Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про становище українських земель у складі Угорщини, Молдови та Московії, а також про утворення князівства Феодоро і Кримського ханства. З другої половини п'ятнадцятого століття Московське князівство посилює свої позиції на міжнародній арені, що призводить до боротьби із Великим князівством Литовським за руську спадщину, тобто за україно-білоруські землі. Причиною цьому стало бажання московського князя Івана третього об'єднати всі землі минувшої Київської Русі під зверхністю Москви, узявши собі титул государя всієї Русі та активно просуваючи доктрину так званого Третього Риму. Внаслідок ліквідації литовцями на українських землях удільних князівств, посиленням впливу католицизму, окремі українські та білоруські князі переходять на бік Москви. Так на початку шістнадцятого століття вчинили князі Чернігово-Сіверщини, через що розпочинається військова боротьба між В К Л та Москвою, наслідком якої стало закріплення в тисяча п'ятсот третьому році за Московським князівством Чернігово-Стародубського та Новгород-Сіверського князівств. тисяча п'ятсот восьмого року Литва підтверджує свою відмову щодо цих земель на користь Московської держави. Приєднані території поділяються на повіти з очільниками, воєводами, які були поставлені на заміну попереднім князям. З тисяча п'ятсот дванадцятого року військові дії з боку Москви проти Литви поновлюються. В сферу інтересів Московії тепер потрапила територія західної частини Смоленщини. першого серпня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року московським військом взято місто Смоленськ. Вирішальна ж битва відбулася восьмого вересня тисяча п'ятсот чотирнадцятого року під Оршею, де литовська армія на чолі з князем Константином Острозьким завдала нищівної поразки московському війську. На цьому боротьба за україно-білоруські землі між Литвою та Москвою не припинилася. Війна тривала до тисяча п'ятсот двадцять другого року та завершилася перемир'ям, за яким Литва визнала відхід Смоленська до Москви. Остання московсько-литовська війна тривала з тисяча п'ятсот тридцять четвертого року по тисяча п'ятсот тридцять сьомий, в результаті якої під владу Московської держави остаточно відійшли Чернігово-Сіверщина та місто Смоленськ.